Життя будь-якого підприємства частково схоже на життя людини – народження, становлення, зрілість. Його доля так само, як і доля будь-кого з нас, теж залежить від часу, обставин, людей, які були причетні до його створення, з однією лише різницею. Успішне підприємство з плином часу не старіє, а навпаки, стає сильнішим та енергійнішим. Саме до таких і належить нині успішно діюче відкрите акціонерне товариство «Івано-Франківськцемент», яке за свою сорокарічну історію з невеличкого заводу перетворилось у справжнього велетня української промисловості. І так само, як і людське життя, ця багатотисячна трудова сім'я теж мала свою передісторію, започатковану ще за кілька років до офіційного відкриття.
Шановні глядачі, ми з вами знаходимося на тому місці, де сорок років тому на цій печі було запалено факел. Факел, який сповістив про виробництво цементу на Прикарпатті. Факел, який започаткував історію нашого підприємства ВАТ «Франківськцемент» і започаткував історію не тільки підприємства, але започаткував долю тих людей, які тут працювали, які працюють і які будуть працювати. Мені хотілося б сказати, що впродовж сорока років вогонь в цих печах ніколи не згасав. Тому я сподіваюся і вірю в те, що так само не буде згасати те стремління, те бажання, воля, розум і сила, Усіх працівників нашого колективу для того, аби і надалі, і в майбутньому розвивати підприємство, вдосконалювати його, і щоб тут працювало якнайбільше наших краян, щоб наші українці мали роботу і випускали цей дуже важливий продукт для будівельної галузі, власне, на Прикарпатті. В цьому фільмі, звичайно, ми сфокусували тільки декілька фрагментів нашої сорокарічної діяльності. Але те, як ми працювали за сорок років, як нам вдався фільм показати це, судити вам.
Біографія ВАТ «Івано-Франківськцемент» починається двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Так як дитина, що виношується в лоні матері до появи на світ, так і це підприємство проходило свій п'ятирічний, так би мовити, внутріутробний розвиток до початку самостійного життя п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли було пущено першу обертову піч. Так-так, саме наказом номер один від двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року починається історія підприємства. Першим наказом по комбінату будівельних матеріалів і виробів Станіславського управління промбудматеріалів майбутньому Ямницькому цемзаводу, цілком прозаїчним і аж ніяк не тим, який претендує на визначне місце в історії нашого краю, були прийняті на роботу перших шість працівників. Головний механік, начальник постачання і збуту, агент з постачання, завідувач складом, секретар-друкарка та прибиральниця. Наказ підписано першим директором паном Чорним, який, як і перший головний інженер Михайло Матис, був призначений на цю посаду керівництвом облуправління. Далі пішли інші такі ж буденні накази – прийняти, відрядити, встановити. Ніщо не вказувало на зародження підприємства, яке через сорок років буде відоме всій Україні, стане своєрідним еталоном для народного господарства в області, на жаль, чи не єдиним на сьогодні. В жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року контору дирекції комбінату будматеріалів і виробів перенесено із Станіслава в Ямницю. Немає свідчень, коли саме. Але є наказ номер десять від тридцятого жовтня. У зв'язку з переходом контори в село Ямниця звільнити секретаря-друкарку. Йшло будівництво, росла чисельність, приходили і звільнювались люди, змінювались керівники. В травні тисяча дев'ятсот шістдесятого року зникає в наказах розчерк першого директора, а з'являється знаменита Матисівська гусениця. Протягом двадцяти восьми років, практично з дня початку будівництва, Михайло Іванович Матис працював директором Івано-Франківського цементно-шиферного комбінату.
В епоху, коли був строго регламентований кожен крок, контрольований кожен карбованець, він зумів розширити виробництво від початкового маленького заводика до велетенського комплексу будівельних матеріалів. Його правою рукою і першим помічником протягом всього часу була Анастасія Дмитрівна Островська, єдиний на той час жінка, головний інженер промисловості будівельних матеріалів колишнього Радянського Союзу. Знаючий спеціаліст, принциповий керівник, вона надзвичайно вимогливо ставилася і до своїх працівників, і до себе. Разом з тим всі, кому довелося працювати з Анастасією Дмитрівною, згадують її як справедливу, чесну людину, чуйну жінку.
Коли виникла така потреба в будівництві цього гіганта сьогодні, то начальник будівельного управління будматеріалів Станіславського раднаргоспу пан Стрільчук прийшов буквально на чисте поле і кроками виміряв: отут буде помол, тут буде сировинний цех, а тут буде обертова піч. І так сталося. В основному ми робітників набирали з окружних сіл, а інженерно-технічних працівників з Здолбунівського, Миколаївського цементних заводів, Львівського політехнічного інституту. І це практично вже стало ядром дальших кроків роботи нашого комбінату. Були високі здобутки, перемоги, не тільки в освоєнні виробництва, а в основному це по якості, естетиці, культурі виробництва. Це було притаманне нашому колективу, і воно передувало у всьому.
другого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року наказ номер один вийшов під шапкою дирекції Ямницького цемзаводу. З дев'ятнадцятого січня Ямницький цемзавод. Ця назва і досі утримується в лексиці мешканців навколишніх сіл, хоч офіційних перейменувань з того часу було ще п'ять. Івано-Франківський цемзавод, Івано-Франківський цементно-шиферний комбінат, орендне підприємство Івано-Франківський Ц Ш К, колективне підприємство Івано-Франківський Ц Ш К, ВАТ Івано-Франківськ цемент. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, в день, який виробничники звикли вважати як день народження свого підприємства, учасниками і свідками розпалу першої обертової печі на Ямницькому цемзаводі були двісті п'ятнадцять робітників і двадцять чотири керівники та спеціалісти. чотирнадцять з них працюють до нинішнього дня. Безпосереднім учасником цього дійства був і Михайло Антонович Шефелюк, нині інженер-технолог технічного відділу з виробництва в'яжучих.